Величезний всім привіт! Промгрупа АТБ. Дуже прикро, літо скінчилось. І теплі дні вже позаду. Холодні вечори. Я дуже змерз вчора. Так що слідкуйте, вдягайтеся, щоб не мерзнути. Промгрупа. Промгрупа АТБ. Вітаю вас на своєму каналі, всіх самих найкращих. Подивимось промгрупу. Окреме відео, тому що я бачу по статистиці. Статистика показує, що не всі переглядають промгрупу. Не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, не цікаво. Цікаво дивитися огляди в самому магазині. Ну, спробую просто вам нагадати, хто ще не переглянув промгрупу. Запрошую до перегляду. Сторінка дитяча. Ну, як я завжди кажу, що краще зайти в АТБ в перший день акційних продуктів і вибрати ту чи іншу іграшку для малечі. Ну, але зараз починається вже школа почалась, і іграшки відкладаємо у сторону. А хоча для самої малечі, яка ще не ходить до садочку, можна щось придбати. Я кажу, що в АТБ надзвичайно ще хороші ціни на іграшки, тому що в інших магазинах я пройшовся, подивився, іграшки зараз надзвичайно дорогі. Також є розвивалки різні. До речі, я, мабуть, сьогодні сяду і розпочну розмальовувати свою картину по номерам, тому що вечори дуже-дуже довгі і треба чимось займатися. Каструля. Я приготував свій маркер, хоча не знаю, чи він тут буде потрібен. Каструля емальована з кришкою на 4,5 літри, 369 гривень. Хочу сказати, що ціни піднялись не тільки в магазині АТБ, хоча магазин АТБ себе називає якби самим бюджетним магазином, але ціни ростуть догори усюди. Ківш алюмінієвий без кришки на літр 300, 219 гривень. Також залишайте свої коментарі того чи іншого товару. Ми ж, звичайно, в коментарях ділимось один з одним якість продукції, не тільки продуктів, А і ось можна поділитися промгрупи. Ємність для зберігання скляна з пластиковою кришкою Люмінарк на 670 мл. Хочу сказати, що Люмінарк на сьогоднішній день, ну я не знаю, чи є ще якась хороша фірма, яка використовує дуже якісний пластик для своєї продукції. Зі знижкою 129 гривень Люмінарк, скляна ємність із пластиковою кришкою. Тому я хочу сказати, що да, дійсно дуже хороша фірма Люмінарк, це Франція. Унде Парі. Ці тарілки в нас вже були, якщо ви пам'ятаєте, позаминулий тиждень. Тарілка для чого ця тарілка? Для десертів, для тортиків. 39,90 і салатник склокераміка 46,90 з принтом, квітковим принтом. Салатник скляний термісіл на 1,5 літри за 129 гривень. Надзвичайно, завжди повторююся у своїх відео, що надзвичайно круто дивиться, виглядає та має вигляд салат у прозорих салатниках. Коли ви нарізали туди огірок, перець, помідор, оливки, додали листя салату, перемішали з оливковою олією. І надзвичайно круто виглядає сам салат в прозорій мисці. Ось така миска дуже-дуже зараз входить, не знаю, в моду, чи як правильно сказати, складні всякі миски. Я бачив друшляки. Друшляки теж такі є складні. Ось. Ну, коментарі. Я читаю, що коментарі залишають, що одні задоволені цією продукцією. У мене там вже 3 роки, 2 роки. А інші пишуть, що ось такі розкладні миски дуже скоренько, коли їх складати, розкладати, складати, розкладати, то ось цей сам силікон, сама оця гума починає тріскати або відходити від пластика. Ну, також залишайте свої коментарі, а хто у кого є такі, я би сказав, дуже хороші штуки. Ну, придумано, що місце дуже дійсно економить, але ось є така проблема, що може гума відходити від пластика. 339 гривень, ось така пластикова складна миска на 35 літрів. Я би сказав, як моя бабця казала, тазік.
Ківш пластиковий на літр 200, 24,90. Зверніть увагу, набір ємностей за 60 гривень. Набір пластиковий, 5 штук у наборі. 2 штуки на літр і 5, і 3 штучки на пів літри. Ну, для зберігання, да, продуктів в холодильнику 59,90. Тут у нас корзина пластикова для фруктів та овочів на 3,5 літри, 46,90. Я, мабуть, теж мені потрібна якась корзина, така величенька, щоб зберігати свої овочі. Ну, цибулю, огірки. Зараз що, поки що можна купувати баклажани, кабачки, поки ще ціна хороша, і складати ось в ці ємності, тому що в пакетах вони швиденько псуються. 46,90. Щось хотів сказати. Хотів сказати, що поки ціни ще тримаються на продукти невисокі, точніше на усю городину, да? Їжте зараз, наїдайтеся овочів, щоб на зиму всі були здорові. Я вчора перець купив, червоний перець, за 40 гривень. Це надзвичайно крута ціна у звичайному магазині. Такий магазин біля, знаєте, що біля дому чи біля зупинок на базарах. 40 гривень перець. Так що буду робити салати. Стілець, сходинка дворівневий в асортименті 299 гривень. Дуже хороша така штука. Наскільки я пам'ятаю, я попередні рази дивився, що ось тут ніжки йдуть прогумовані. Тобто це не дає можливість, якщо ви піднімаєтесь на цей стілець, він не дає можливості, да, кудись поїхати чи з'їхати. 299 гривень можна використовувати як і для шафи купе, хто не дістає, а можна використовувати і на кухні, хто не дістає до верхніх поличок. Полиця для взуття чотирьохрівнева на 4 сходинки 199 гривень. Я думаю, що тут поміститься 3 пари взуття на кожну сходинку. Да? Раз, два, якщо я не помиляюсь. Здається, такі самі були в іншому магазині. Я так прикинув оком. Ну, по 3 взуття можна зложити на цю сходинку. І ціна непогана, 199 гривень. Горщики пластикові з підставкою 39,90. Кольори, звичайно, будуть в АТБ більше кольорів. Але ці горщики вже були в магазині АТБ і знову вони з'явились.
Тут у нас йде засіб для догляду за обличчям. Мабуть, це якась або маска, не написано. Подивимось з вами в АТБ, або пілінг для обличчя, або очищаюча якась пінка для обличчя. 54,90. Не написали, мабуть, 75 мл вагу. Ось, за таку ціну ще дуже добре придбати ось такі доглядові засоби. Олія ефірна 10 мл 36,90. А тут у нас набір прикрас для волосся, дві штуки в наборі 45,90. Вода парфумована 30 мл 229 гривень. Наскільки я пам'ятаю, вже були такі туалетні води в АТБ, і ось знову вони будуть на поличках зі знижкою 30%. Подушка 159 гривень, розмір євростандартний, 50 на 70. Залишайте свої відгуки, буду вам дуже-дуже всі вдячні на рахунок цієї, ну, взагалі подушок з АТБ. Я купляв свої в іншому магазині. Я задоволений, але я так розумію, що от, звичайно, ті подушки, які були ще у наших бабусь, такі, знаєте, як то кажуть, невбиваємі. А ось ці от треба, мабуть, міняти через кожен рік. Залишайте коментарі, будемо вам дуже-дуже вдячні. Жіноча білизна 79,90, 95% бавовна і 5% еластин. Набір шкарпеток жіночих, демисезонних, три пари в упаковці. Упаковка 56,90. Це навіть менше, ніж 20 гривень за пару шкарпеток. А шкарпетки чоловічі 39,90, дві пари в наборі, ну, по 20 гривень за пару. Капці кімнатні гостьові гопак, кольори також будуть в асортименті, вони вже були також в АТБ, різні кольори, кольори веселки. Це вже ми з вами теж подивимось в АТБ. Розмір йдуть з 36 аж по 46. 59,90 за одиницю, за пару. Дивіться, тут іграшки поставили. Я не знаю, чому вони сюди поставили іграшки.
В промгрупу лялька Марія 199 гривень з аксесуарами. Набір м'ячів для малечі, 2 штуки в наборі 79,90. Набір наліпок 33,90. Ну, звичайно, починаються дощі. Я сьогодні взагалі нікуди не виходив. Я сьогодні вирішив зробити у неділю день відпочинку. 139 гривень зі знижкою парасоля, тростина, півавтоматична. Кольори будуть в асортименті, мабуть. Лампочки. Лампа, лампа. А що це за лампа у нас така? Лампа з акумулятором. Ліхтарик. Дивіться, дуже хороша ціна на такий ліхтарик. 69,90, налобний на дві батарейки живлення. Аптечка медична для транспорту універсальна 199 гривень. І щітка для миття радіаторів. Зараз будемо включати свої обігрівачі, тому що буде холодати, не хочеться відпускати літо, теплі дні. Щітка для миття радіаторів 49,90. Залишайте свої коментарі, буду вам дуже-дуже вдячний за вподобайки і всього-всього вам найкращого. До зустрічі!